Всім привіт! На даному відео натуральна чорна перука, сіточка лише на маківці. Можна робити проділи в будь-яких напрямках. Дана перука йде на велику голову, на розмір 58 окружність і більше. Волосся довжиною 80 см. Волосся дуже густе. Волосся рівне, шовковисте. Його можна завивати та вирівнювати, але при цьому завжди використовуйте термозахист. Можна зробити будь-якого чубчика, можна робити будь-які проділи в різних напрямках. Ось так перука виглядає на людині. Сіточка та, що в чола, обрізається. Так перука виглядає з середини. Розмір регулюється.